Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Обожнюю своє місто тим, що навіть коли вимикають електрику, то магазини роблять нам таке сяйво. Працюють генератори, але життя не зупиняється, життя продовжується. Ну що, збережемо для нашої історії, як наш кінотеатр Шевченко, Шевченка перетворюється на супермаркет. Іде будівництво таке. Щось там вибивали, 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 вибивали. Плитку новеньку поклали. Але ялинки зберегли. А, тут піску насипали. Ну, то що ти будеш робити? Людям треба щось робити. І тут буде якийсь супермаркет. Але з ялинками. І навіть запрошують на роботу. Стабільна заробітна плата, маркет опт. Кому цікаво, будь ласка, інформація про роботу в нашому місті. До речі, багато завезли плитки. Вже наче поклали, а все одно, он її скільки. Багато. А коли сюди бігали в кіно, а зараз вже якось так. Ось так потроху життя йде, хтось вже ялинку додому купив. Тут у нас ялинкова ярмарка, можна приходити, вибирати собі ялинки. Люди приходять, вибирають. Там гілочки можна купити. А місто гуде генераторами, але життя не зупиняється. Хтось вибирає собі ялинку, хтось вже купив, хтось тільки придивляється. Це нас як вимикають за графіком, то люди виходять на вулиці. Ну, а що ти в хаті будеш сидіти робити? А так нічого, прогуляєшся вулицями свого міста. Біля кожного магазину стоїть генератор, все працює.
О, пандус зробили, до речі, я не бачила. Ось такий. Хм. Цього я не бачила. Навіть золото працює. Ну, а що? А я хочу зараз піти там, де не так чути генератори, але бачите, світло все одно є, такі лампи вмикають, все працює, нічого не зупиняється. А. Тут начебто тихіше, але це у нас, ви розумієте, що? Це наші захисники, які стали янголами. І я пам'ятаю, колись тут проходила, а стояла ось тут жіночка і шукала ім'я та прізвище. Потім знайшла на прапорці і стоїть і плаче. А я думаю, може, їй погано якось стало. І я підходжу до неї і запитала, чи потрібна допомога, ну, щось так. А вона каже, я хочу побути сама, будь ласка. Буває таке, що прапорці то вітром знесе, ну, не кожен, але, знаєте, хто як поставив. Ну, тут от були вже нема. А потім люди приходять і знову ставлять. Завдяки нашим героям живе наше місто. Без коментарів. Фух. І ось нещодавно хтось приносив квіти. Не під дату, не під що. Просто приходять люди і приносять.
І тут дивлюсь, теж є квіти. І свіженькі. Ось так. А в сквері люди теж повиходили, гуляють, посідали там щось, спілкуються. І вже вечеріє, на вулиці прохолодно, нам незабаром будуть вже давати електрику. Ось так з вами пройшлись трішки, прогулялись. І в магазинах є в віконечках світло, новорічний такий настрій. Нащо? Хіба нас щось від чогось зупинить? Ні-а. Ну, навіть салон краси працює. Квіти продають. Все працює, все, що хочеш. О, як гарно зробили. І... О, як від генератора навіть ресторан працює. Все світиться так. А до речі, візит у нас більше в місті не працює. Там роблять ремонт, буде щось інше. А, привіт, пан Коцький. Привіт. Ось такі, бачите, хто з нашого міста поїхав, не знаю, у нас отак зробили. І такий пан Коцький з пташкою. І оцей з українського мультика. <laughs> Ти якщо, то заходь називається. Дітки сідають з ним, фотографуються. І так просто можна сісти, посидіти. Тому ось так живуть в нашому місті, коли вимикають електрику. Все працює, нічого не зупиняється. Багато людей, бачу, в парк пішло прогулятися. Тому ось така невеличка екскурсія у нас сьогодні з вами була. Але у мене головна мета була для історії <laughs> зберегти момент нашого кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.